Привіт, мене звати Сергій і компанія Grili все для барбекю. Ми завершили гриль-зону і хочемо вас ознайомити із її наповненням. Гриль-зона має в собі два грилі, один вугільний Primo чорного кольору, а також газовий гриль Broilmaster. Також є в нього витяжка, яка покриває зразу два грилі. Маємо мийку, маємо камінну зону, а також плита на дровах. Серед нашої альтанки знаходиться стіл, який зроблений з декоративного бетона та обкладений плиткою. По фасаду основної робочої зони знаходяться також двері, також шкафчики, які відкриваються доводчиками. Також простір під балони. Для того, щоб протестувати все наше обладнання, ми сьогодні приготуємо з вами декілька страв. Це буде риба, приготована на вугільному грилі, будуть стейки та овочі, які приготуємо на газовому грилі. Для початку ми нарізаємо овочі. Нарізаємо приблизно товщиною 1 см. Перець нарізаємо в повздовжні частини на 4. Маринувати овочі ми будемо простим маринадом: це соєвий соус, соняшникова олія, а також декілька спецій. Перемішуємо і даємо десь хвилин 15 настоятись. Далі ми будемо маринувати філе курки. Додаємо соєвий соус. Так, і трішечки приправи. І це все перемішуємо. Далі ми підготовлюємо рибу, яку будемо готувати на планки. Для цього нам буде потрібно брали сібас і дорадо. Спочатку треба обов'язково висушити. Нарізаємо апельсин. Маринуємо ми рибу, додаємо трошки олії, трошки соєвого соуса, трошки приправи, середину розмарин, одну гілочку, а також пару кусочків апельсину. Отак. Також повторюємо те саме із іншою рибою. Поки ми готували наші продукти, ми поставили розігріватися наші грилі до тої температури, на якій будемо готувати рибу, а також стейк. На керамічному грилі ми будемо готувати рибу сьогодні, і трішки ми її підкоптимо дерев'яною щепою. Гриль розганяємо до 160 градусів по Цельсію. Зараз будемо закидати нашу рибу. Для жарки стейків сама золота середина температури це 240-250 градусів. На такій температурі саме оптимальніше приготується м'ясо. Перед закладкою риби ми кидаємо пару жмень щепи замоченої, обов'язково, тому що якщо вона буде суха, вона зразу згорить. І кладемо нашу рибу. І чекаємо десь хвилин 20-25. Перед кожною закладкою продукту необхідно, щоб решітка завжди була чиста, тому що буде все прилипати до їжі, вам буде дуже неприємно. Обов'язково решітку потрібно змащувати олією перед тим, як ложити якийсь продукт. Перед жаркою стейків ми завжди їх трошки змащуємо олійкою оливковою. І додаємо трішки перцю. Все, ми їх трошки підготували, тепер можна закидати в гриль. І закриваємо кришку. Тепер черга переходить до філе курки, яку можна готувати разом із овощами на одній температурі. Приготування птиці, а також овочів на температурі 180-200 градусів Цельсія. Приготували ми наш стейк, зараз ми будемо його різати. Подивіться, скільки з нього соку виходить. Вийшов соковитий, зараз побачимо, яка у нас прожарочка гарна. Оп. Вогонь. Достаємо нашу рибу. Подивіться, яка вона у нас вийшла. Чудова підкопчена, з якоюсь скоринкою. Приготували ми нашу курочку з овощами, і зараз ми будемо її пробувати. Подивіться, яке соковите м'ясо і також овочі. Дуже ніжні, піджаристі. Зараз ми попробуємо, яка виходить курка. Сьогодні ми готували на вугільному та газовому грилях. Вийшло все дуже супер, дуже смачно, піджаристо. Так що користуйтеся грилями, вугільними, газовими, забувайте про мангали, про відкритий вогонь, підтримуйте барбекю культуру в Україні. З вами був Сергій і компанія «Грилі все для барбекю». Все буде.